Слава Україні! В цьому відео ми розглянемо, як імпортувати макроси в наш файл. Наприклад, у нас є файл в форматі X L S X. Ми його відкриваємо, наприклад, ось тут. Щоб імпортувати макрос, нам треба зайти в вікно макросів, натиснути Alt, лівий Alt F, Alt F одинадцять лівий. У нас з'явиться така от структура. Або параметри, налаштувати стрічку, і у вас тут має бути галочка стояти навпроти розробник. Окей, в мене вона вже є. Тому можна ще таким способом переходимо на вкладку розробник і Visual Basic. Бачимо перелік всіх наших листів. Спосіб перший. Якщо в нас є макроси ось у такому форматі B A S, просто отак от берете і перетягуєте його на оцю книгу. Ну, саме, от саме на цю книгу, яка вам треба. От розкриваєте її і перетягуєте. У вас з'являється модулес, от, і отут цей макрос. Основна функція його відміняти в родовому відмінку. Genitive case. Давайте перевіримо. Пишемо дорівнює. Переключаємо на англійську. Genitive case, у нас з'явилася функція. Вибираємо нашу клітинку. Ну, ось так вона працює. Можемо протягнути. Наступний спосіб — це з іншого файлу. У нас є інший файл. Ось він, інший файл, тут є модуль один. От, макрос запустився. Також можна отак от взяти і перетягнути нашу книгу. Цей інший файл закрити. У даному випадку я цей макрос буду запускати звідси. От, макрос запустився. Окей. Можна ще, по ідеї, правою кнопкою Import file. Отак от. Ось у нас є функція UkrData. Працює вона ось так от. Тут у нас дату пишемо. UkrData. Працює так. Ще один спосіб, як імпортувати макрос. Це переходимо також в макроси. Insert модуль. Ось у нас пустенький модуль. І в нас, наприклад, є макрос, я не знаю, або в текстовому файлі, або в чаті G P T ви написали запит, він вам видав функцію. Скопіювали, Вставили. Але бачите, у вас тут появилися знаки питання. Це через те, що ви з англійської розкладки копіювали українські букви. Отут є от українські букви. Міняємо розкладку, копіюємо заново, вставляємо, у нас все нормально. Тут функція робить першу літеру великою. Давайте подивимося. От вона, Capitalize First Letter. От. Ну, я спеціально там не уточняв, що першу велику букву кожного слова, а тільки першу букву. Тому, відповідно, і маю результат. Найголовніше, всі ці макроси, що вставлені в конкретну книгу, вони будуть працювати тільки в конкретній книзі, в конкретному файлі. І щоб він працював, треба його правильно зберегти. Макроси мають розширення X L S M. От зараз ми його будемо намагатися зберегти. Воно нам щось матюкнеться. Ми тут пишемо назад і вибираємо Excel з підтримкою макросів. Зберегти. Все, тепер у вас ця книга з підтримкою макросів. Ще може бути ситуація, що ви заходите на оцю сторінку, а у вас отут замість назв файлів знаки питання або якісь ієрогліфи. От, і при запуску функцій теж замість назв ієрогліфи. В такому випадку у вас інше кодування. Як вирішити? Ось тут є відео на моєму YouTube каналі. Виправити ієрогліфи. От такі штуки у вас там можуть появитися. Тому переходьте, там детальна інструкція і файли, як зробити, що зробити. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей.